Привіт! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Величезна воронка від ракети просто посеред городу. Так виглядає руський мір, який прийшов до жителів приватного сектору Запоріжжя сьогодні о третій ночі. Люди, на щастя, цілі, а от будинкам дісталося добряче. Комунальники та рятувальники мають оцінити, чи придатні вони для життя. У Мелітополі готуються до виборів. До гауляйтера Єбалицького приставили заступника з Росії. Кажуть, що він спец у підготовці до виборів, тож зараз колаборанти і окупанти активно реєструють росіянські партії – комуністичну ел де пе ер та путінську «Єдину Росію». тридцять п'ять бензинових генераторів для пунктів незламності отримала Запорізька область від Міжнародної організації з міграції. Сподіваємось, що запоріжці дійсно зможуть ними скористатися. ПІОНЕРИ повертаються. З подачі Путіна у Мелітополі з'явилося «Движення первих» – організація, яка має навчати дітей традиційним русським духовним і нравственним цінностям. Головує цим Альона Трокай. Це вона вмовила свого свекра із Запоріжжя стати коригувальником для орків. Страшно уявити, яким цінностям вона може навчити школярів. Мільйон гривень запорізькі чиновники витратили на таблички з написом «Укриття». За одну таку ми з вами заплатили шістсот вісімдесят сім гривень. Гроші пішли Тетяні Петрунь, жінці, яка почала займатися бізнесом за три місяці до переможного тендеру. Кажуть, нещодавно у Токмаку була потужна бавовна. Орки дуже злі. І як запакують всіх своїх двохсотих у красиві чорні пакети, то почнуть шукати партизанів серед місцевих мешканців. Підписуйтесь на Telegram-канал П'ятої редакції, аби бути в темі.